Є різна. Ось є 25 мм, є 35 мм, є 40 мм і є 50 мм. В залежності від того, де вона буде точніше стелитися, який транспорт буде по ній їздити. Якщо ви берете чисто собі, щоб ходити, будь ласка, 25 мм вам цілком її достатньо буде. А якщо це ось для летовищ зроблена, ось така, що вона просто в землю вбивається, нічим не засипається, просто в землю вбивається, ця буде 35 см. Іменно для... Ну, машиною теж ж можна, понятно, їздити, але її беруть часто для летовищ, просто в землю вбивається і все, і самоліт може і сідати, і взлітати на ній. Далі, якщо для великого тяжелого транспорту, ось або 40 мм, або 50 мм і 40 мм, ось лежить в Польщі там уже по 6, по 10 років. Транспорт, фури на ній їздять, все чудово, все прекрасно, все нормально витримує. Тобто, в залежності ще від того, чи це пішохідна дорожка буде, чи це буде фура їздити. Якщо легкова машина буде їздити, теж, в принципі, і цієї 25 мм буде достатньо. Але плюс ще, що в цю 25 мм ви не зможете засипати фракцію, наприклад, 10-20. Вам треба її робити від 6 до 16, наприклад. Не більшу фракцію ви сюди можете засипати, тому що, ну, якби буде звідси висипатись, буде негарно виглядати. Тому для різних цілей різні є види.